Хочу, щоб ми насправді були незалежними. А, і бажаю всім миру, здоров'я, щастя, і щоб е, ви всі, щоб ви любили свою родину, щоб ви любили свою землю, щоб ви любили один одного а, і свою країну.
Я сьогодні хочу побажати всім українцям, які живуть і на території України, і за її межами. Будь ласка, залишайтеся міцними, сильними, вірте, що завтра прийде ліпший день.
Дорогі українці, вітаємо всіх з Днем Незалежності. В першу чергу нам спокою, дійсно здобути незалежність і вибороти те, що ми завжди омріяли, наше покоління і всі покоління перед нами. Слава Україні! Героям слава!
Много літа Україна, бажаємо тобі всього-всього найкращого, особливо твоєму нескоренному народові, який мужній, бравий і захищає, і показує всім, що він достойний на свою незалежність. Слава Україні! Героям слава!
Я бажаю усім українцям стійкості і терпіння. Ми переможемо.
Слава Україні! Героям слава!